Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на ремонті Powerbank UKC з потужним ліхтариком та з сонячною батареєю. Проблема: він не працює, світлодіоди контролю постійно горять. З працюючого тут працюють тільки фонарики. Основний і малесенький. Всі світлодіоди контролю світяться. На виході USB роз'єма ми маємо всього-навсього 4 вольта, тобто це напруга батареї самої. Повишаючий модуль не працює. Відчиняємо кришечку, гвинти я вже відкрутив. Знімаємо панель LED. Тут ми бачимо 6 акумуляторів. Мікросхему бачимо HT4936. В даному випадку вона без маркировки. Маємо одну батарею з піском. Вона у нас не запаяна, не приварена. Мікросхема контролер дуже гріється, будемо її міняти. Спочатку нам потрібно вийняти плату з корпусу. Так, захищаємо світлодіоди металевою алюмінієвою фольгою, для того, щоб не пострадали світлодіоди. Будемо паяти термоповітряною станцією. Наносимо флюс і прогріваємо чіп. Винімаємо його, беремо новий і таким ж самим макаром ми його запаюємо. Алюмінієва фольга, на жаль, у нас злетіла і підплавило два світлодіоди. Один із них ми поміняємо, оскільки він вийшов з ладу. Так, даємо живлення від батарей на плату. Під'єднуємо зарядний пристрій, ми бачимо, що заряд у нас пішов, світлодіоди мигають. Так, перевіряємо, що ми маємо на виході USB роз'єма. Маємо 5,1 вольта. Працює. Перевіряємо заряд після того, як поміняли світлодіод, все працює, один трішечки підпалений. Ну, видно, в принципі. Далі ми збираємо все в зворотному порядку, під'єднуємо живлення від батарей на плату, ставимо піщану батарею для ваги і збираємо, одіваємо кришечку верхню, закручуємо всі гвинти і будемо проводити тестову перевірку. Знову під'єднуємо USB-тестер і будемо нагружати нагрузкою. Спочатку ми нагрузимо струмом в 1 ампер. Ми бачимо, що напруга у нас просіла до 4,9 і струм споживає нагрузка 1 ампер, тобто він 1 ампер витягує. 2 ампера вмикаємо, напруга просіла до 4 вольт, і ми бачимо, що павербанк пішов в захист, про що нам Показують світлодіоди, аварійну ситуацію якусь. Далі ми перегружаємо USB-тестер. Так, знову павербанк запустився. Тобто робочий струм його складає 1 ампер. Більше він не потягне, йде в захист. Так, бачимо, все добре працює. Виймаємо тестер, перевіряємо основний фонарик. Працює. Ну, він і працював, оскільки чіп керування світлодіодами не постраждав. Так, перевіряємо зарядку. Мікро USB, все працює. Так, вимикаємо цей ліхтарик малесенький. Все, на цьому, друзі, ремонт завершений. Всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.